Вашого листа взагалі не бачила.
А, ви не бачили. Значить, я написав лист на е, Хоміча, що рік тому я дзвоню, і мені кажуть, що тут буде, е, будуть відбуватися якісь, е, як це називається, цензура. Єврейський театр, а ми
А що ви знімаєте?
Я вас предупредила, що я буду знімати.
знімаємо, а ми маємо право, це громадське приміщення. Ми маємо право, пані Інно.
Так, маємо.
Так я не зрозуміла взагалі, з якого, ви- з якого приводу ви прийшли?
А що ви не зрозуміли?
Що ви знімати прийшли? Як ми з вами, с- як ви на мене кричите,
А що ви робите? Що ви робите виставу? Що ви робите виставу? Я з вами нормально, я вже не кричу. Я емоційна людина, я актор за першою освітою, за другою режисер, за третьою юрист. Я вас буду юридично, я вас буду юридично ставити.
і ви ще вважаєте, що ви вважаєте, що ви можете так зі мною розмовляти?
Я з вами нормально розмовляю. Я з вами не сварюсь.
Ну, вже нормально після того, як я з вами.
Я з вами не сварюсь.
Так, почекайте, мене цікавить, ви знімаєте що?
Ні.
Для чого?
Я знімаю.
Для того, щоб потім зробити розголос, що єдиний колективний, єдиний в Україні професійний єврейський театр, тут є пані, яка робить все, ваша підлегла, щоб ми тут не виступали.
Для нас звернулися. Так.
Ця пані рік тому мені сказала по телефону, слухайтесь, ми послухаємо, подивимось, що ви будете слухати, дивитись, хто ви такі, що ви маєте право влазити в мою репертуарну політику. В театрі є репертуарна політика. Я громадянин України такий, як ви. Сьогодні в День Конституції порушуються мої права. Я громадянина України.
Так, давайте так, а Вікторе.
Ви порушуєте, а Віктор, по-перше, ви порушуєте мої, ви порушуєте мої, мої конституційні права.
Вибачте, а Віктор. Іншим тоном, будь ласка.
Тон буде такий, як я закон.
Іншим ні.
Вибачте, будь ласка.
Що?
Все.
Вибачте, будь ласка.
Да.
Не
Я не я
Що?
кричіть, не
Я не
відмовляюся
кричіть.
кричу.
Ви кричите.
Я розмовляю, як хочу.
спілкуватися з вами. В такому
Ви кричите.
Я всіх, я тут народився, як
тоні я відмовляюся з вами
А м-
не в п'ятому поколінні
спілкуватися.
можливо, ви
киянин. І ви не
Це
мені тоді,
будете зі мною
ненормально.
в- в- можливо, ви
розмовляти.
Вибачте,
Ви
мені тоді е,
вибачте.
хуліган сюди в моє місце.
відповісте, чому на лист цього пана, окей, він емоційно це все каже,
Тихенько не буде. А так, а так треба, треба з нами розмовляти.
Про, про лист я вперше чую, тому я вам нічого відповісти не можу.
нема відповіді, вже строки е, пройшли.
Це ж не мені лист був написаний, тому.
Гаразд, от такий колектив, як у нього, він може зайти сюди і на яких умовах? Скільки треба заплатити, щоб годину провести, ну, наприклад, на цій сцені?
Я не буду кричати. Ну давайте ж будемо людьми. Давайте ж будемо людьми.
Давайте так.
Ось дякую.
Е, ос- Я вже теж е, знаходжусь зараз в такому стані.
Людина просто не знає суть конфлікту. Інна, ви ж не знаєте суть конфлікту.
Я вам дякую за те, що, за те, що ви не будете.
Ні, я не знаю. Але ви мені тут влаштували таке, що мені вже не хочеться ні про що говорити.
А ви, а ви
Давайте в інш, іншого разу.
Хай, хай інший колектив, скільки він мусить заплатити?
Будь ласка, я відмовляюся зараз
ви спеціально
М,
розмовляти.
зробили, щоб не
Дякую.
Я відмовляюся.
пустити єврейський театр.